І так, друзі, всім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні у нас на огляді кросівочки New Balance, дуже популярна моделька. І моделька називається дев'ятнадцять нуль шість R. Розмір у нас одинадцятий, тобі ж сорок п'ятий, ю кей десять один і два. Зроблені вони у нас у В'єтнамі. Добре, що зустрічає нас у коробці? Звичайна коробка New Balance, сіренька така, з логотипчиком. Фірмова бумажечка New Balance і наші кросівочки. Так вони виглядають. Кордура. І так, самі кросівки. Самі кросівки у нас складаються з матеріалу кордура, таких текстильних вставок, пластику, пластмаси і резини піни. Добренько, зверху вниз. Зверху нас зустрічає такий язичок. Язичок досить грубий. Надпис на ньому New Balance Running. І у нас язичок кріпиться з верхньої частинки. Далі маємо таку буковку N, зачіп нашої шнурівочки знизу. І по боках також зачіпи. Сама шнурівочка у нас така досить якісна, не кругла, така вона прямокутна, квадратна. Ну, краще, ніж кругла, бо не буде розв'язуватись у вас кросівок часто. Добре, гарно фіксує нашу ногу. Далі у нас, як я вже говорив, іде матеріал кордура. Ця кордура йде майже по всьому кросівочку. Досить приємний матеріал, досить гарний візерунок цієї кордури. Не скажу, що вона дуже груба, ну як взуваєш кросівок, ну, в самий раз. І так, далі у нас ідуть такі текстильні вставки. Оцей матеріал мені не дуже подобається. Це якби і не замша, і, ну, схоже трохи на дермантин. Ну, а на сонці взагалі. Як десь будете їх носити, десь сокнете, ну, одразу буде видно у вас сліди. Була б тут замша, була б друга справа, або шкіра. Ну, виглядає так собі. На носочку гляньте, наносили клей. Ось тут от видно, як тиранули. Ну і залишилося. А представте, що ви десь вдарите, не знаю, бордюр, зачіпитесь, ну і одразу будуть видні сліди. Устілка. Устілка у нас ортолайтовська. Надпис New Balance, різні номерки, розмір. І тут маємо надпис New Balance ен бі дев'ятнадцять нуль шість Neutral Cushion. І написано, що вона у нас Ortholite. Всередині кросівочки у нас прошиті. Шовчики, <laughs> ну, Як видно, ну не дуже рівні вони, <laughs> якісь дуже різні. З одної зверху один шов, знизу тут вже пішов якийсь хрестик, і тут пішли всі разом. Ну таке. Ну добре, може в когось була, був на роботі поганий настрій. І так, ззаді на язичку у нас інформація, номер кросівочка, розмір, ку ар-кодчик і де вони зроблені. Made in Vietnam. Так, що у нас тут? Тут підкладка у нас не прошита, влазить палець. Ну, це мінус. Бачите, в мене палець заліз. І воно просто на клейчику. Чого його не при-, не прошити? Тут так само, дивіться. Таке. І такий звук є в цих кросівках. Ззаді на п'яточки. Чуєте? Ну таке. Не дуже прикольно. Як будете йти, і воно буде так скрипіти, ну, дивно буде. І так, сама підошва. Підошва у нас називається N-Energy. Досить гарна піна, але трохи дубовата, як для мене. Ну, немає такої віддачі, знаєте, як в інших кросах, там Nike, Asics, Adidas навіть. Ну, дубовата трохи. Е, ззаді на п'яточки у нас такі пластмасові гелєві вставки. Ну, бо чого пластмасу? Ну, бо нажимаю їх, ну, не відчувається, знаєте, що там якийсь гель. Ну, тупо така дубова резина, я не знаю. Трохи гнеться вона, але дуже важко. Е, по клею, ну, дуже багато його видно. Ну, гляньте, ось тут. Тут. З цієї сторони. Ну, таке відчуття, що вони їх робили десь в полі. Ну, сам силует кросівочок мені подобається. Матеріали п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, класно, що кордура. Ну, супер. Е, прикольна ця пластмасова вставка. Е, гарний принт, е, піни. Ну, самої підошви. Але, блін, оці вставки мене кошмарять. Ну, вони, ну, дуже дешевлять ці кросівки. Ну і гляньте, як видно потертість уже. А я просто їх шурнув. Ну, це не замша. Воно так не має бути. І тут от, я вже говорив. Ну, дивіться, тут скільки клею. Тут скільки клею. Ну, таке. Е, на підошві дуже гарний принт, ще раз говорю. І так, протектор у нас Endurance, гарний принт. Е, сам протектор широкий, ну гляньте. Ну, довго буде носитися, що є великим плюсом. І маємо стабілізацію нашої стопи. Така плас-, пластмасова вставка у нас. І ця вставочка у нас називається Stability Web.
І так, друзі, ці кроси обійшлись мені у сімсот п'ятдесят злотих, що дорівнює сім тисяч п'ятсот гривень. Е, як для мене, це адекватний прайс, але трохи завищений. Ну, на сто злотих я їх би спустив би. Е, чого спустив би? Ну, говорю, за ці вставки з текстилю, ну, вони виглядають мені неприкольно. І вони неприємні такі, на, знаєте, на дотик. Замша прикольно, шкіра прикольно, навіть текстиль буває іноді прикольно. Я не знаю, або б їх зробили ці вставки глянцевими, як тут, наприклад. Або замінити б їх на шкіру, або на замшу чорного кольору, ну, було б прикольніше. Ну, це на мою суб'єктивну думку. І так, друзі, давайте пройдемося по плюсах, мінусах цих кросівочок. І так, по плюсах зовнішній вигляд, ну, виглядають вони агресивно і підійдуть під який ви захочете лук. Другий вагомий плюс — це кордура, супер довговічний матеріал. І ще один плюс — зручність цих кросівочок і легкість. Ну, кросівочки дуже легенькі. Мінуси. Е, оці вставки, ну, це одразу мінус. Вони мені не подобаються, якість їх виконання. Другий мінус — дуже багато клею. Ну, на носовій частині, гляньте. Вони тут цю вставку спортили. З цієї сторони також клей. Ззаді то взагалі на цих, на підошві, на цих вставках, типа з гелю. Тоже клею, ну. Ну, неприємно, знаєте. І останній мінус — їхня ціна. сімсот п'ятдесят злотих за таку якість, ну, не хотілося б мені платити. І що, друзі, дякую вам за перегляд. Запрошую вас подивитися, як вони виглядають на нозі. З вас лайк, коментарі. Всім па-па, чао, цілую, люблю, бувайте.